Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У Дніпро та область доставлять генератори з інших регіонів та приїдуть додаткові аварійні бригади мобільних операторів для забезпечення зв'язку. Про це заявив замголови Мінцифри Станіслав Прибитько. Нагадаю, Дніпро та область у блекауті через масований російський обстріл напередодні вдень та ввечері. В обласному центрі, а також Кривому Розі, Павлоградському і Синельниківському районах розгортають пункти незламності, лікарні на генераторах. Унаслідок атаки були влучання в об'єкти інфраструктури та підприємства в Кривому Розі. Там восьмеро поранених. Через знеструмлення потяги в області їдуть із затримками, попередили в Укрзалізниці. Канікули для школярів продовжили до кінця тижня. Через вечірню атаку без світла залишилося і Запоріжжя. В місті також розгорнули пункти незламності. Мобільні оператори закликають містян обмежити користування зв'язком без нагальної потреби, адже заряду акумуляторів на їхніх станціях вистачить максимум на 8 годин. Яка ситуація в місті зараз, готова розказати наша Олена Каптюх. Олено, чи почали вже давати світло і чи є тепло?
Вітаю, Ігорю. Ну що ж, нетривалий блекаут у Запоріжжі. Близько 10-ї години вечора Запоріжжя просто поринуло у темряву. Де-не-де ми спостерігали лише світло, де був на заправках, наприклад, де були генератори, але взагалі було дуже неприємно, бо люди почали дуже сильно переживати. З цього приводу було багато дуже звернень, що зникло світло. Лікарні наші терміново перейшли на додаткове живлення і працювали у штатному режимі. В деяких районах зникло також водопостачання та опалення. Ми поспілкувалися вранці з людьми, щоб послухати, що ж вони, як вони взагалі пережили цей блекаут. Більшість нам таки кажуть, що взагалі-то навіть не помітили, бо все проспали. Але були й такі, кого дійсно все це налякало, побігли у магазини скуповувати воду. І послухайте, що розповідають запоріжці щодо цієї ночі.
Було дуже страшно, дівчата. Я, звісно, була шокована. Налякало, ну те, ну як же ж залишитись без світла, без води, без батарей.
Вода є, опалення, батареї такі чуть теплі. Ну, нормально, 20 градусів.
Якщо чесно, я все проспала. <laughs> Це вночі було так.
В Запоріжжі терміново були розгорнуті пункти незламності. У нас в місті їх більше 200. Там можна не лише підзарядити свої телефони, ноутбуки, ну, всі гаджети, які потрібно, ще й випити каву, чай, і навіть поспати за потреби, є і розкладачки, і все, що потрібно. Ми поспілкувалися із керівником одного з таких пунктів незламності. Він розташований у нашому Запорізькому обласному центрі молоді. І ось що він розповів щодо цієї ночі. Прошу пряму мову.
Це була молодь, вони знали, що у нас розташований пункт незламності. Вони прийшли з усіма гаджетами, які в них таки були. Це було 5 ноутбуків, павербанки, телефони. Вони зарядились і пішли. У нас є протокол, за яким ми одразу виїхали на це місце, включили світло, розставили воду.
Вже буквально через півтори години вже почали давати воду, запустили. Електрики працювали всю ніч і станом на зараз, як нам повідомили Запоріжжяобленерго, вже Запоріжжя, найближчі населені пункти, тобто вся підконтрольна Україні Запорізька область вже заживлена електрикою. І зараз вже котельні працюють у штатному режимі, потроху повертають нам опалення. Тож, Ігорю, Запоріжжя пережило цей нетривалий блекаут і зараз вже всі зі світлом. Студія.
Дякую, Олено. Олена Каптюх про ситуацію зі світлом та теплом у Запоріжжі після масованої російської атаки. Київ покладає великі сподівання на піврічне головування Кіпру в Раді Євросоюзу, зокрема щодо відкриття кластерів переговорів про вступ України до ЄС та початку впровадження пакета допомоги Україні в розмірі 90 мільярдів євро на 26-27 роки, заявив президент Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом на Кіпрі. Він додав, що паралельно на новий рівень вийшли переговори щодо завершення війни Росії проти України та досягнення миру. Водночас необхідно продовжувати достатній тиск на агресора.
Sanctions on Russia.
Санкції проти Росії, підтримка України, спільне зміцнення нашої оборони.
Support for Ukraine, strengthening our defense together. All this works for peace, of course.
Усе це працює заради миру. Ми обговорили на рівні ЄС у межах коаліції охочих і нашої двосторонньої роботи з Кіпром необхідність посилення санкцій.
And we have discussed EU level in the coalition of the willing and in our bilateral work with Cyprus that sanctions need to be upgraded.
Готується новий пакет і здійснюється багато кроків для боротьби із тіньовим флотом Росії.
A new package is being prepared. Many steps are being taken to target Russia's shadow fleet, and this will work.
І це спрацює. Кожен долар, який втрачає Росія, це долар, який не підживлює агресора.
Every dollar Russia.
Сполучені Штати захопили одразу два танкери російського тіньового флоту. Нафтовоз «Марінера», який під час рейсу змінив прапор Гаяни на російський триколор, зупинили на півночі Атлантики. Його супроводжували військові кораблі РФ та підводний човен, однак вони не встигли перешкодити американській береговій охороні висадитися на його борт. Інший танкер «Софія» американські військові затримали у Карибському морі. Обидва кораблі були під американськими санкціями за транспортування венесуельської нафти. У Росії після захоплення суден обурилися і навіть згадали про міжнародне законодавство та морське право. Натомість у Пентагоні заявили, що блокада незаконних поставок підсанкційної венесуельської сировини триває і може проводитися в будь-якій точці світу. У Білому домі також розповіли, що моряків із захоплених суден можуть судити.
And this was a Venezuelan shadow fleet vessel that has transported sanctioned oil.
Це було судно тіньового флоту Венесуели, яке перевозило підсанкційну нафту.
And the United States of America, under this president, is not going to tolerate that.
Воно було визнане бездержавним після того, як ходило під фальшивим прапором, і на нього був виданий судовий ордер на арешт.
I would also just add the vessel had a judicial seizure order and the crew, so that means the crew is now subject to prosecution for any applicable.
І саме тому екіпаж буде притягнутий до відповідальності.
Сполучені Штати виходять з 66 міжнародних організацій. Дональд Трамп вже підписав відповідний меморандум. Точного переліку немає, однак відомо, що половина з них перебуває в управлінні ООН. У дописі, який опублікував Білий дім, вказано, що ці організації просувають радикальну кліматичну повістку та мають ідеологію, яка суперечить інтересам Сполучених Штатів. Нагадаю, у перший день свого другого терміну на посаді президента Трамп також підписав накази про вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. А наприкінці року Штати вийдуть і з ЮНЕСКО. Новорічні ялинки у Києві отримують друге життя. У столиці працюють пункти збору хвойних дерев, де їх екологічно утилізують. Як саме це відбувається, дізнавалася Олександра Бабіхіна.
Ще нещодавно ці ялинки та сосни прикрашали оселі киян. Сьогодні ж містяни несуть їх не на смітник, а до спеціальних пунктів прийому на екологічну утилізацію. Тут дерева отримують друге життя. Перед тим, як приносити хвойне до пункту прийому, з нього варто зняти всі святкові прикраси. Тільки так дерево можна безпечно переробити. Коли у пунктах прийому накопичується достатньо хвойних, за ними приїжджають комунальники. Зібрані дерева подрібнюють на щепу за допомогою спеціальних машин. Великі ялинки та сосни перед переробкою спершу розпилюють бензопилою.
Отриману щепу використовують для догляду за зеленими насадженнями у парках та скверах. Її розсипають під хвойними деревами. Такий спосіб підживлення називається мульчуванням.
Лунка, в яку висаджено дерево, її обкладають мульчою для того, щоб вона створювала певний мікроклімат. Тобто взимку вона підтримує вологу і температурний режим, влітку навпаки захищає кореневу систему від всихання.
Озеленювачі кажуть, мульчування проводять упродовж всього року і додають, чим регулярніше його здійснювати, тим краще для рослини. Головне – не засипати дерево занадто щільно.
Не можна багато дуже використовувати мульчі, тому що щоб коренева система не запрівала і надходило кисень до ґрунту. Мульчування хвойними такими породами дуже корисне саме для хвойних рослин і для тих рослин, які полюбляють підкислення ґрунту.
Щепу з новорічних дерев киян майже всю використовують одразу. На рік вперед її не вистачає. Загалом у Києві діє 72 пункти прийому новорічних дерев. Вони розміщені в усіх районах столиці. З адресами можна ознайомитися на сайті «Київзеленбуду». Там ви знайдете за картою найближчий пункт прийому до вашої домівки. Приносити сюди дерева можна до 31 січня. У столичному департаменті захисту довкілля відзначають, з року в рік кияни здають усе більше хвойних.
24-го року було зібрано там понад 7 тисяч ялинок. Загалом вже 25-го минулого року було зібрано майже 9 тисяч ялинок, тобто ми бачимо збільшення щонайменше там більш ніж на 20%.
За перший тиждень роботи цьогоріч до пунктів прийому кияни принесли вже близько тисячі дерев. Та озеленювачі переконані, пікові дні збору хвойних ще попереду. Тож у підсумку розраховують переробити 11-12 тисяч дерев. Олександра Бабіхіна, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.